Земляки, я постараюсь коротко, без правильних і пафосних слів, без правильних гасел, напевно. Але скажу пару думок, які вважаю правильними і які би, мабуть, принесли результат. Я також повернувся з Києва. Можу сказати, по неділі та кількість людей і ті заряджені очі, які побачив, нагадали мені 2004 рік. Це добре. Прикро те, що ця кількість людей і ті заряджені очі вийшли по старій добрій традиції, коли вдарив грім. Та тепер ми можемо багато говорити про те, що били дітей, били жінок, ні на кого не дивилися, а що це міняє? Ми самі, як громадяни України, як люди, які утворюють суспільство, самі винні в тому, що таке відбулося. Ми допустили це і, мабуть, маємо бути свідомі. Я аплодую виступу Володі Варшу. Там було сказано багато правильних, можливо, емоційно, але правильних речей. Рік часу в Україні від політичних партій чути Юлі Волю, опозиційних партій. Шановні представники опозиційних партій в Перемишлянському районі, ви звітуєтесь обласним організаціям про чисельні ряди, про виконання програм партій. Де ви? Покажіться. Сьогодні є автобус на Київ, немає людей. Де ви? Прийдіть сюди без прапорів, без гучних гасел, без щоконадування і розповіжте, як твориться Європа вашими діями в нашому районі і як підтримується Майдан. Запрошую вас сьогодні, завтра прийти сюди. Тепер стосовно того, що нам робити далі. Я сам ділюсь на двоє. Не бачу в наших трьох опозиційних лідерах тої іскорки чи тих продуманих вчинків, які би ще більше запалювали мене для того, щоб до кінця бути на Майдані. Це одна сторона. Інша сторона. Я відчуваю себе громадянином України. Не збираюсь нікуди їхати і не збираюсь жити в тому середовищі, яке є зараз, сформоване нами, всіма нами і всіма нашими руками. Я хочу, щоб Європа для України це звучало зовсім по-іншому. І європейська інтеграція, запам'ятайте, не буде робитися ні французом, ні англійцем, ні громадянином Німеччини, в жодному з наших районів. Це має бути зроблено нашими руками.
Відтак, революція фактична буде тоді, коли ми сьогодні не будемо ховатися за спини інших, не будемо сидіти вдома, а нарешті проявимо свою громадянську позицію і поїдемо в Київ. Не будемо говорити, що там когось б'ють і як це погано, а просто мовчки поїдемо в Київ. Настільки, наскільки можемо, настільки, наскільки нам це дозволяє наш час і наші можливості. І як би не завершились події листопада-грудня 2013 року, для того, щоб ми змінилися, і держава змінилася, бо держава – це ми, і навіть влада – це ми. І як би ми сьогодні про неї не говорили, яка б вона погана, влада – це відображення суспільства. Такі ми є. Нам треба самим щоденно робити зовсім інші вчинки. Нам треба перестати брати і давати хабарі. Нам треба перестати користуватись телефонним правом, домовлятись, зрештою дурити самих себе. Ми формуємо і живемо те, в чому ми живемо. А на завершення дві тези. Перше, Сашка Положинського, він колись сказав, коли ми будемо кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і надії немає. І друга річ, не ходимо правильно на мітинги, не показуємо те, які ми є правильні, а просто мовчки збираємо теплі речі, те, що можемо, і їдемо на Київ настільки, наскільки можемо. Дякую за увагу.